Мене звати Тінь. Тінь, яка ніколи не бачила і не чула того, що бачать інші. Я не знаю кольорів світанку, не чула шепоту дощу чи сміху дітей. Для мене існує лише тиша і темрява. Мене не було видно, ніхто не звертав на мене уваги. Я просто відблиск, що ковзає по стінах, ледь помітна пляма у світлі ліхтаря, і навіть ті, хто жив поруч, інші тіні, не зважали на мене. Але це моя історія. Якщо ви слухаєте це, значить, я вже не існую. Я не знаю, коли з'явилася на світ. Не пам'ятаю ні матері, ні батька, ні дому. Моя пам'ять починається з вулиць, холодних, сірих і порожніх. Люди проходили повз, наче мене не існувало. Вони не дивилися на мене, не зупинялися. Усі казали, що я просто тінь. І я розуміла це. Я жила під мостом. Моя домівка – стара картонна коробка, що тріщала під дощем, і темрява, яка завжди була зі мною. Я не була одна. Біля мене завжди були інші тіні. Їхні імена загубилися у вітрах, їхні голоси звучали ледь чутно, немов шепіт. Тіні не були добрими. Ми діти, яких забув світ. Ми ставали чимось іншим, холодними, гіркими, злими. Ми ненавиділи людей, ненавиділи їхнє тепло, їхні домівки, їхні усмішки. Вони ходили повз нас, не помічаючи нашого існування, і ми відповідали їм злом. Тіні билися між собою за місце під мостом, за уламки того, що ми колись називали життям. Вони ламали, крали, шипіли, мов звірі. У цьому жорстокому світі виживала лише та, хто була готова показати зуби. Я не була такою. Я була тихою, майже невидимою навіть серед інших тіней. Вони сміялися з мене, казали, що я слабка, але я не відповідала. Я просто сиділа під мостом, тримаючи в руках свою єдину цінність – старого плюшевого ведмедика. Він був сірий із латкою на животі й одним гудзиковим оком. Я не пам'ятала, звідки він у мене, але, здається, він був зі мною завжди. Ведмедик був єдиним, що робило мене іншою. Я тягала його за собою всюди. Коли тіні билися між собою, я сиділа осторонь і тримала його. Він був моїм другом, моїм спогадом про щось краще, чого я вже не могла згадати. Одного разу вони вирішили відібрати його. Це сталося вночі. Тіні оточили мене, їхні очі світилися злістю, і я зрозуміла, що цього разу вони не залишать мене в спокої.
Віддай його.
Прошепотіла одна з них. Я відступила назад, міцно тримаючи ведмедика, але вони були швидші. Одна з тіней вихопила його з моїх рук і кинула іншим. Вони рвали його лапки, шматували хутро, викидали вату на землю. Я намагалася забрати його назад, але мене підштовхнули.
Я не кричала. Я просто не могла. Я народилася глухонімою тінню. Я не чула їхніх шепотів, не розуміла їхніх вигуків. Усе, що я знала, це тиша. Тиша, яка була моїм світом. Інші тіні знущалися з мене. Їм здавалося, що я слабка, бо не можу ні говорити, ні чути. Вони сміялися, коли я не реагувала на їхні образи, але я не могла сказати їм, що я їх навіть не чую. Я просто дивилася, як розлітаються шматочки ведмедика. Щось усередині мене зламалося. Але все змінилося, коли я побачила його. Це сталося одного осіннього вечора, коли я блукала вулицями міста. Вітрина антикварної крамниці привернула мою увагу. Там стояв будиночок, маленький, дерев'яний, із теплим світлом у віконцях. Він був настільки живим, що я вперше відчула щось: тепло, сум, мрію. Він, старий власник крамниці, побачив мене. Це було несподівано. Жодна людина до цього не помічала мене. Спочатку він виглядав зляканим, але потім зацікавленим. Я не розуміла, чому. Він питав, але я не відповідала. Я лише показала, що не можу говорити і чути. Старий був дивним. У його погляді, і у його зморшках, і жестах було щось, що притягувало мене, мов світло свічки притягує метелика. Він давав мені хліб, хоч і знав, що я не їм. Запрошував до своєї крамниці, навіть розуміючи, що для мене це місце лише тимчасовий притулок від холоду світу, який мене відкидав. Але з кожним його словом і з кожним теплим поглядом щось змінювалось у мені, наче його доброта поволі пролазила крізь стіни, якими я оточила себе. Одного дня я знайшла його мертвим. Він лежав у своєму старому кріслі в затишному куточку крамниці з виглядом такої дивовижної тиші, що я на мить повірила, ніби він просто задрімав. Його руки спокійно лежали на грудях, а очі були заплющені, ніби він бачив у своїх останніх снах щось хороше. Але це був не сон. Його дихання зупинилося, а разом із ним ніби щось померло і в мені. Мене охопила порожнеча, така холодна і неосяжна, що навіть моя безтілесна форма здригнулася під її тягарем. Тіні не плачуть, але я відчула, як у грудях тріснув невидимий камінь, який, як мені здавалося, завжди був незламним. Світ, і так байдужий до мого існування, тепер видався безмежно ворожим. Я стояла осторонь і дивилася, як люди забирали його тіло. Вони не говорили нічого, не залишали квітів, ні слів прощання, ні слідів. Його життя зникло так само тихо і непомітно, як і було прожите, наче й не було. Я залишилася сама. Якогось тисячного тихого вечора в моєму порожньому житті я відчула, що хтось до мене йде.
Кроки були тихі, але впевнені. Вони відрізнялися від усього, що я чула досі. Кроки, які я впізнала б серед тисяч. Я підняла голову. Це був він. Старий стояв переді мною, але він змінився. Його обличчя стало блідим, а тіло прозорим. Він був як я, тінь. Світло ліхтаря не кидало його силуету на землю, і ніхто навколо, крім мене, не бачив його. Він дивився на мене так само, як у ті дні, коли вперше простягнув мені окраєць хліба. Тепло, лагідно, без жодного слова докору. Його погляд огорнув мене затишком, що я колись втратила. Він просто стояв і дивився, а я раптом зрозуміла: навіть тіні можуть знайти світло, якщо дочекатися своєї миті.
Ходімо.
Сказав він, простягаючи мені руку. Його голос був тихий, мов шепіт вітру. Я вагалася. У мене не було ні шляху, ні мети, але хіба це мало значення тепер? Його простягнута рука мовчки кликала, і, хоч я не могла відчувати, я взяла її. Його дотик був легким, як вітер, але всередині мене щось затремтіло, мов давно забутий спогад. Ми рушили. Місто зустріло нас тишею, мов усвідомлюючи, що наша присутність більше не належить його сутності. Вулиці розтягувалися нескінченними лабіринтами, ліхтарі слабшали й гасли, наче віддавали останню шану. Наші кроки, як і ми самі, не залишали слідів, і навіть дощ на бруківці не міг відобразити нас. Ми йшли мовчки, у єдності, яка не потребувала слів. Попереду спалахнуло світло, ледь помітна краплина, тепла, така віддалена і ефемерна, що я спершу подумала, чи не гра це моєї уяви, але воно ставало яскравішим із кожним кроком. Незабаром перед нами виріс будиночок. Я зупинилася. Це був той самий будиночок із його вітрини, маленький, затишний, оточений ялинами, які були накриті шовковим блискучим сніжком. Він здавався таким м'яким, як постіль, яку я ніколи в своєму житті не відчувала. Коли ми зайшли в будинок, час більше не мав значення. У цьому домі ми не рахували годин і днів. Тут завжди було м'яке світло, ніби світанок зупинився на межі дня і ночі. Старий іноді сидів біля каміна, його зморшки згладжувалися в теплі полум'я, і він виглядав таким, яким, напевно, був у свої молоді роки. Він любив мовчки розглядати вогонь, а я сиділа поруч, відчуваючи спокій, який раніше здавався недосяжним.
Я навчилася слухати тишу. Вона була живою, наче спів, який можна почути тільки серцем. Іноді мені здавалося, що в цій тиші ховаються голоси. Далекі, лагідні, ледь чутні. Можливо, це були спогади, а може, це світ говорив із нами мовою, яку ми нарешті змогли зрозуміти. Одного разу старий покликав мене до вікна. Ми стояли, дивлячись на темряву, яка обіймала пагорб, але вона вже не лякала. У темряві з'являлися нові вогники. Вони були слабкими, мерехтливими, мов зорі, які спустилися на землю.
Вони приходять.
Прошепотів він, і в його голосі прозвучала радість. Я не зрозуміла, про кого він говорить, доки не побачила їх. Це були інші тіні, такі, як я, такі, як він. Вони йшли повільно, нерішуче, але кожен крок приносив їх ближче до нашого будинку.
Їм теж потрібен дім.
Сказав старий. Я кивнула, це було природно. Ми відчинили двері, і світло, яке обіймало наш дім, стало яскравішим, теплішим. Нові тіні заходили одна за одною, їхні обличчя були виснаженими, але в очах з'являлася іскра, коли вони переступали поріг. Будинок ставав більшим, хоча ззовні залишався таким же, як і раніше. Тут знаходилося місце для кожного, хто прийшов. Камін завжди горів і завжди був хліб, якого вистачало на всіх. Ми більше не були самотніми, і так триває досі. Якщо ви коли-небудь побачите світло серед темряви, знайте, це наш дім. Тіні збираються тут, щоб знайти спокій, якого вони так довго шукали. І коли ви втомитеся, коли світ стане надто холодним і байдужим, ми чекатимемо на вас. Тут завжди є місце, завжди є тепло, бо навіть тіні заслуговують на світло.